Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Тут кажуть, що не всі можуть розгадати завдання.
Та ми всі пройдемо, я тобі кажу. Якщо хтось підведе, то візьму командування на себе.
Вже один підвів. Ну де наш Матвій?
Може, він взагалі забув про нас? Його хтось може набрати?
Мені здається, він взагалі передумав.
Вибачайте. Рома, з днем народження. Я біг як міг, чесно.
Дякую. Гаразд, тепер всі на місці.
Ну нічого, зате всі запам'ятають його появу.
Ласкаво просимо, шукачі скарбів. Сьогодні у вас є одне завдання – розкрити таємницю Пандори.
Ну що, команда месників, готові рятувати світ?
Головне, що без Халка. Я не хочу, щоб хтось трусів кімнату.
Слухайте, може вже підемо? Я так довго цього чекала.
В такому разі ходімо, я вас проведу до стартової локації. Тут буде починатися ваша пригода. Веселої гри!
Ну, ну що там?
Шукайте у давніх образах, там усмішка вічно сяє.
М, у давніх образах це схоже посилання на ці картини.
Значить, треба обрати правильно.
А може, це воїни? Вони ж точно крізь час дивляться.
Всі картини старовинні, але ж у підказці було конкретно про усмішку.
Усмішка вічності сяє. Це Мона Ліза. Її усмішку малювали дванадцять років.
Так, я бачила її в книжці, вона ніби справжня.
Ну що, народ, наступна загадка не змусить чекати?
Там, де кисле і лужне народжується шипуче диво. Знайди пару, отримаєш підказку.
Наступна кімната, народ! Швидше рухаємось. Ну все. Зараз ми тут замутимо свою колу. Тільки не знаю, до чого тут пари.
Ні, вони ж підписані. Тут лише сіль, сода, лимонний сік та кислота.
Ага, треба змішати, але нічого не кажіть, якщо воно вибухне.
У підкасі було кисле і лужне, це ж класика, сода і лимонний сік.
Давайте я налью, я люблю бульбашки.
Ліза, краще разом. Ти тримай посудину, а Сергій буде наливати.
Ого, як вулкан! Я колись бачив відео про такий експеримент.
Дивіться, тут щось є. Ідіть туди, де стіна не справжня, а таємна стежка веде до гри королів і їхніх вартових.
Ми ж всі це чули. Впевнена, в першій кімнаті щось змінилось.
Хм. Ідіть туди, де стіна не справжня, це про таємний хід, народ.
Цього тут не було. Це справжній тунель.
Або було, або ми просто сліпі і не побачили.
Чуєте, наче десь є ще одна кімната.
Ну чого ми стоїмо? Це є наш наступний крок.
Якщо що, я замикаю колону.
Не завжди перемога в ходах. Душа партії береже істину під собою. Шукай знак і знайдеш шлях.
А може кіт? Він особливий, ходить на чотирьох ногах.
Душа партії. Це королева.
В якому сенсі? Звідки ти це взяла?
Точно, так і є. Я чула, що королеву називають душею партії.
Це про стелаж я бачила там на полиці зі знаками.
Вогонь згас давно, та шлях ще теплий. Шукай там, де від полум'я тільки тіні. І воно відкриє свою таємницю.
Це точно про камін.
Так, він у другій кімнаті, руки в ноги і побігли.
Треба просто потягнути його вбік.
Винесіть її сюди, відкриємо разом.
Я дістану, хлопці, зробіть прохід відкритим.
Рома, це твій момент. Все ж таки у тебе день народження.
Відкривайте вже швидше, швидше.
Ну що ж. Справжній скарб не золото і не цукерки, а те, як ви діяли разом. Лише завдяки командній роботі ви змогли пройти всі завдання. Пам'ятайте, ваша дружба сильніша за будь-які таємниці.
Ми зробили це, ми молодці.
Ліза, ми взагалі як месники, тільки ще крутіше.
Команда Рембо перемогла!
Все ж таки месники мені подобаються більше.